Вітаю вас в курсі з вивчення однієї з найпотужніших мов програмування мови C плюс плюс. За курс ми з вами ознайомимося з усіма базовими концепціями цієї мови. Ви навчитеся будувати на його основі консольні проекти, ознайомитесь з О О П, навчитеся працювати з файлами та вивчити багато іншого. Але перш ніж ми перейдемо до вивчення самої мови, я спершу пропоную поговорити про її історію, дізнатися, чому вона досі популярна, що вона вміє робити та що взагалі з себе представляє мова C плюс плюс. Ну що ж, погнали! Мова C плюс плюс вперше з'явилася ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Через свій вік її справедливо називають батьком для багатьох нинішніх мов програмування, і це зовсім не випадково. При розробці мови C плюс плюс її автор Б'ярн Страуструп придумав та описав багато важливих концепцій, що сьогодні є основою для різних сучасних мов, включаючи мови C-Sharp та Java. Мова спочатку замислювалася як покращена версія мови C, що вийшла трохи раніше у сімдесят другому році. І так, назву мова отримала якраз завдяки тому, що вона по суті стала покращеною версією мови C. Так ось, C плюс плюс багато успадкувала від мови C, але при цьому отримала додатковий функціонал і можливості. У C плюс плюс з'явилося багато нових дій, але найбільшу увагу було приділено концепції О О П, об'єктно-орієнтованого програмування, та темі узагальнень. Про ці теми ще буде окремо розказано в курсі. Подивившись на вік цих мов, можна задатись питанням, а чому ці мови досі ще популярні? Сьогодні існують набагато зручніші мови програмування, як з точки зору написання коду, так і з точки зору кількості функцій. Вся справа в тому, що обидві ці мови виконуються набагато швидше, ніж їхні аналоги. Кожного разу, коли вам важлива швидкість виконання вашого коду, то на перше місце завжди виходять обидві ці мови. Варто зазначити, що мова C ще швидша, але через сильно застарілий синтаксис часто віддають перевагу більш новій мові C плюс плюс. Дійсно, обидві мови надзвичайно швидкі, і це тому, що вони після написання коду практично відразу ж перекладаються в машинний код і далі виконуються комп'ютером. Інші мови, як, наприклад, Python, так не вміють. Python спочатку інтерпретується за допомогою окремої вбудованої програми, а вже пізніше компілюється в машинний код. Вся ця різниця може бути в декілька секунд або навіть мілісекунд, але іноді навіть така різниця відіграє велику роль, особливо коли ви створюєте мікропроцесор, операційну систему або взагалі програмуєте космічний корабль НАСА. Якщо говорити про можливості мови та сфери її застосування, то це зазвичай ті сфери, де важлива кожна мілісекунда для виконання коду. Ось дивіться, якщо ви робите веб-сайт, то буде він завантажений на п'ятсот мілісекунд раніше чи пізніше, це не настільки проблематично. З цієї причини для розробки сайтів простіше використовувати новіші мови, такі як Python, Java, C-Sharp і тому подібні. А ось якщо ви програмуєте мікропроцесор, розробляєте високоточну програму, створюєте гру або робите інші проекти, де швидкість виконання кода відіграє важливу роль, то тут ідеально підійдуть мови C та C плюс Взагалі C ви можете використовувати в будь-яких сферах. Він годиться для створення сайтів, для розробки ігор, для проєктування машинного інтелекту і так далі. Водночас, як і у будь-якої мови, у нього є популярні сфери застосування. До таких ми можемо віднести розробку ігор, зокрема розробку ігор за допомогою ігрового двигуна Unreal, побудову додатків під Windows, програмування мікропроцесорів, серверів і підтримка раніше розроблених проєктів на основі C++. На C++ розроблено дуже багато різних проєктів. На ньому розроблені такі проєкти, як вся операційна система Windows, програма Adobe Photoshop, весь пакет додатків Microsoft Office, браузер Firefox, база даних MySQL, двигун для виконання мови JavaScript, двигун Web вісім, а також незліченна кількість ігор та додатків, якими ви користуєтесь щодня на вашому комп'ютері. У ході курсу ми з вами з нуля зануримося в мову C та вивчимо всі її основні концепції. Ви навчитеся працювати зі змінними, масивами, пам'яттю комп'ютера, текстовими файлами, О О П, шаблонами та багато з чим іншим. До кінця курсу у вас будуть гарні знання у мові C. Завдяки цим знанням ви вже зможете створювати консольні проекти, а також пробувати себе у створенні більш складних і цікавих проєктів. Хочу зазначити, що вивчати мову C перед цим курсом не потрібно. Так, мова C є покращеною версією мови C, але при цьому всьому він є повністю окремою мовою програмування. Вам не потрібно вивчати окрему мову C, адже у курсі ми вивчимо всі необхідні концепції мови C. Також хочу сказати, що весь курс по мові C буде доступним на сайті ай ті прогер крапка ком. Там же на сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Ну що ж, а на цьому наш урок підходить до кінця. У ході уроку ми з вами лише ознайомилися із самою мовою, дізналися, на що вона здатна і як з нею можна працювати. У ході наступних уроків ми будемо вивчати мову на практиці і будемо будувати на її основі різні програми. На цьому ж в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався, і якщо так, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Також не забувайте про мої соцмережі, підписуйтесь на мою телеграм-групу, посилання буде в описі до цього відео. Побачимося з вами пізніше, бувайте!